Бенді? Це ти? Що там робиш? А давай тепер ми з тобою поговоримо. О! Бляха-муха! Ти тупий чи що? Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі UA GAMING STREET, і сьогодні я разом з вами буду продовжувати грати в Bendy and The Dark Revival. Як ви могли замітити, в минулих двох моїх відео мої крики були: Одрі, це Еліс, ти мене чуєш?
Audrey, it's Alice. Can you hear me?
Та йо-майо, я хочу поговорити з людьми. Тобі обов'язково пхати свою морду сюди.
Hello?
Алло?
Audrey?
Одрі?
Oh, I'm so glad you're all right.
Ой, я така рада, що з тобою все добре.
Alice, I think you and I have very different definitions of all right.
Ну, Еліс. Здається, що з тобою по-різному слово добре.
Where are you?
Ну, де ти? На вході у відділ анімації.
Animation department entrance? But it's locked up tight.
Але він міцно замкнений.
Good.
Добре.
That means you're heading up.
Ти знаєш, ти йдеш у правильному напрямку.
Look for anything you can use to break in.
Пошукай щось, що допоможе потрапити всередину.
Maybe there's a gent pipe nearby.
Може, поряд є труба.
What was that?
Що це було? Я би сам хотів знати.
There's something in here.
Тут щось є.
Audrey, find that gent pipe.
Одрі, знайди ту кляту трубу Джент.
Now.
Швидше. Ай. Мені не подобається. Ну! Маленька бодяга, пішов нахер! Пішов в жопу. Він ж не вміє відкривати двері, правда? Ля, що це було, Бенді? Ти це бачив? До речі, непогана прев'юшка, мені подобається. О, можна залутати? Щось є? Безкорисний стіл. Так, до цієї хріні я більше не підійду. Так, тут таких більше нема, надіюсь. О, вихід. Мені, напевно, туди. А, мені сюди треба, та? Та, мені сюди треба. О, касета. Давайте послухаємо. Натхнення. Думаю, настав час взятися до іншої справи. Я будував сталеварні з нуля, трохи займався паливом і навіть спробував політику. Про мене казала легка рука в цього Нейтана Арча. Але зараз мені хочеться чогось веселого, чогось, що сподобається як і людям, так і мені. Син запропонував кіно, відкрити студію. Я, як і всі, люблю кіно, але мультфільми — це щось магічне. Мій старий друг Джої, царство йому небесне, знав, як оживити персонажів. Може, мені вдасться оживити минуле? Трохи старань та грошей, і хто зна. Нейтан Арч. Це його студія стала, правда? Ну, от диви, що сталося, Нейтан Арч, після того, як ти взяв студію. Слухай, а в чому проблема тобі просто відсунути цю бочку і все? Ну ми ж могли би там пройти. Не мудре. Потрібна картка Джена. Стоп, а що я хотів сказати?
Oh no.
Дімон О, ні.
There's the gent pipe.
Ось труба Джент.
Way too dark in there.
Але тут занадто темно.
Need to get the lights working first.
Спочатку треба вимкнути світло. Ну, знаєш, я можу водночас сказати, що ти і мудра, і що ти тупа. А, ось на чому я закінчив. Як ви могли замітити, у мене минулих двох відео трошечки мої крики блокували. А це все завдяки моїм навушникам. Якщо ви пам'ятаєте, то ще дуже-дуже давно... Стоп, а я далі правильну сторону йду? О, я не в ту сторону йду. Чекайте. Ще дуже-дуже давно я знімав з мікрофоном від своїх навушників. Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі UA GAMING STREET. Там був не найкращий звук. Хто тут? Льо. Виходь. Оу, знайду тебе і здеру твоє обличчя з кісток. Ля, ти чого такий агресивний? Невидимість? Я можу ставати невидимим? Щоб вас не бачили і не чули ваших кроків, пересувайтесь на почіпки. Уважно стежте за ворогами, щоб безпечно пройти повз них. Якщо хтось вас помітить, знайдіть сховок якомога швидше і втікайте. Ля. Ти мене бачиш? Вроді би не бачиш. Я тоді був з тими старими навушниками, якість у них була не найкраща. А зараз вони якимось чином стали суперкрутими. І я під час перевірки мікрофону навіть не замітив, що я знімаю не з мікрофоном, а з мікрофоном від навушників. Що там робиш? Ля. Бро, що там робиш? Трубу складає? Я тоді не буду тобі мішати, бро. А то я знаю, куди я хочу прийти. Можна закрити двері? Схоже, що не можна. Ех, жаль. Жаль, жаль, жаль. О, кракери. О, це те, що мені треба. Можна відкрити двері? Я хотів Бенді зламати, ну ладно.
Missing a fuse.
Тут немає запобіжника.
Let's see if I can find one.
Треба його пошукати. Та йо-майо! Щось шукати, щось зараз треба. Серйозно? Не найкраща в мене ситуація. Ага. Ага, він вже зброю встиг скласти. Офігенно. Одрі, чого ти не була такою самою мудрою, як ця хрінь слизнева? Вона зброю зразу скрафтила, як тільки вийшла. А що ти зробила? Це що таке? О, інструменти. Я не вірю в тобі. Лиши мене одного. До кого ти говориш? Тут нікого нема. Надіюсь, що він не почув мене. Так, а мені нібито сюди. Позначка, я надіюся, що не бреш. Я думаю, що вже можна ходити не на шпиньки. Там закрито. Ну, блін.
Так тут нічого ж не було. Хто тут?
Kitchen's closed.
Кухня закрита. Ля, звідки ви всі вилізаєте? І що ви такі сліпошарі? Я стою прямо перед вами. І ви серйозно мене не бачите? Ууу, тут є якийсь прохід. Можу зламати? Ні, не схоже на то. <gasps> Фут.
Don't cry for me. I wanna die.
Не плач за мене, я хочу померти. Чого ви всі якісь депресивні? Він там музику включає. Ну нехай включає, включає, а я тим часом по стелсу, по стелсу. Що це за звуки? Не хочу знати. Так. О, скільки тут рельсів? Ти ж не йдеш сюди, правда? Ні, вроді би не йде. Потрібна труба Дженті з повним зарядом. А нахер я сюди тоді прийшов?
Well, happy birthday to me.
Ну що ж, з днем народження мене. Полагодьте блок запобіжника. Я чую, що він йде сюди. Може і не йде сюди. Може мені здалося. Окей, мені не здалося. Ага, я не можу ховатись під час цього, та? Пішов нахер. Я погнав. Ля, він швидкий! Він швидкий, він швидкий! А... Він просто назад побіг? Серйозно? Ну і ладно. Подумаєш, якогось лохка розмансив. Так, тут, напевно, ще по стелсу треба ходити. Бо той дядько з трубою буде пострашніший. Я погнав. Ну що? Та я електрик куди? Вставляй, давай. А, ну я так приблизно телевізор ремонтую.
Lights are on. Time to get that gent pipe.
Світло є, теж почати можна шукати трубу. А на що її шукати? Серйозно. Пф, та я крутіший за тебе. Як вони швидко про мене забувають, я не можу. Що? Про що він говорить? О! Приховані... Що? Приховані скарби. Ну що ж, імперія розсипалась і хтось має сховати скарби. Містер Коін попросив мене описати і добре заховати деякі особливі цінності Джо і Дрю. Нічого незаконного, так? Тим не менш, я залишу певні підказки, щоб ми могли знайти їх пізніше. Наголошую, що це безглуздя, не моя ідея. Ось моя перша підказка. Мені зрештою вдалося знайти застосувати для тих нікчемних мотиваційних постерів тут, в офісах Атріуму. Від них тепер просто ударний ефект. Оце сказала, так сказала. А, скарби шукала, я можу знайти? Де ви сховали скарби, а? Ви ж розумієте, що я їх знайду колись? Машина має Щось там. Стоп. Це ти стукаєш двері? Ти ж розумієш, що я не відкрию, правда? У. Вентиляція? А це що таке? Можу відкрити? А, без шансів. Надіюсь, та бадяга нікуди не втекла. Все падає. Батарейка. На що мені то все? Я можу потім щось крафтити з того? Маю надію. Ми, очевидно, граємося з вогнем. Спочатку приходять ізджанти і покладають кілометри цих важезних труб прямо над нашими головами. Потім Джой відкривається місце для екскурсії. Ми гарно все зважили. Заради Бога, музичний відділ Семі завжди підтоплений. А минулого тижня, коли я вів екскурсію, ми майже втратили цілу чортову стіну, бо зірвали вентиль. А ці ідіоти-туристи аплодували, бо думали, що то частина шоу. <laughs> Я знаю, що Джої намагається останнім часом знайти десь гроші. Але ж так ми просто самі наражаємо на проблеми. Один великий інцидент і лавина проблем поглине нас. Хардсон Дойл. Ну я думаю, що він все-таки правий. Гроші то потрібні, але такий інцидент зробить для вас тільки гірше. Ти ж зараз не оживеш, правда? От в мене щось... Я таке відчуття, ніби він зараз оживе. Бро, ну не оживай, ну то тобі ж гірше буде.
At least now I can defend myself.
Принаймні зараз я можу себе захистити. Багатоцільова зброя – універсальний інструмент для вживання в багатьох ситуаціях. Труба має багато корисних функцій, її можна покращити за допомогою певних деталей і схем. О, це класно. Щоб атакувати ворогів і розбивати об'єкти, натисніть ліву кнопку миші. На, похлібав, на, на. Так, ну що, бадяга, давай тепер ми з тобою поговоримо. О! Бляха-муха! Ти тупий чи що? Дебіл. Я щось взяв. Звідки він взагалі виліз? О, а тут є щось? Є, їсти батончик Бенді. Де ви там? Давай ми з тобою поговоримо. О, бляха! Скільки їх тут? Пішли нахер! Мене нема. Ля, скільки їх там? А ти звідки вилізла? Що у вас за сімейка круці? На похлібало, на похлібало. Так, а зараз мені би бажано десь відновитися. Я можу хавку поїсти? Чи я їм, як тільки я щось роблю? Так, я знаю, куди мені туди треба сходити. А можете зламати? У-у-у. Секретний прохід.
Те, що мені треба. Наступну особу, яку я побачу, я її анігілірую. Та за що? Пончики. Супчик, все. Що ти там казала? А ось ти де. Давай, один на один. На! На, мазіла! Взято комплект інструментів Джент. О, я її залутав. Я щось чую. Бля, маленьке падло. Мені здається, воно безсмертне. Окей, я не думаю, що цю штуку можна вбити. Я хочу хавку. Тут є десь хавка? О, сендвіч. Учора ввечері я почув, як у коридорі якісь робітники вже хотіли брати штурмом кабінет Джої Дрю. Вони не добирали вислівів, а ще стукали кулаками по столу і стільцях. Це були ті самі хлопці, які свистіли мені вчора. Здається, хмари згущаються. Той бухгалтер, Грант Коен, увесь день ходить до вбиральні. Він ходить туди-сюди, весь блідий, і тримається за живіт. Чи з'їв щось не те, чи вже не витримує тиску. Думаю, другий варіант. Він все каже, що Джої є план, і в Джен готують щось особливе. Дуже сподіваюся, що з ними все добре. Може, я лише секретарка, але це місце сповнене магії, і я не хочу, щоб вона зникла. Салі Ньют. Це вроді би, як його? Якраз бухгалтер і жалівся, та? Дай гляну. Приховані скарби, Кайлі. А, ні, це не він жалівся. Ну, у них все по студії не дуже пішло. Що Вілсон за людина? Він, здається, тут у всіх шпаринах, але його ніколи ніде нема. Дурня якась. Як він це робить? Може, він уже в моїй голові чує мої думки? Вілсоне, ти мене чуєш? Чуєш? Тобі мене не здолати, я маю план. Якщо я знищу твій мозок, ти не чутимеш моїх думок. Ха, ти в мене побачиш, я не підкорюсь тобі. Слава чорнильному демону! Слава! Він живий, чуєш мене? Він постане з мертвих і помста темрява буде жахливою. А хто це говорить? У нас два табори, та? Один за демона, а інший за Вілсона. Я не знаю, який дебіл би захотів бути за Вілсона, але схоже, тут дурачків таки багато. Мені б взагалі щось поїсти, тут щось є. Я голодний. О! Їжа! Я поняв, для чого це. Шикарний автомат, мені підходить. А сюди що? Сюди можна якось пробратися. А о як? Я бачу там ящик. А там якісь двері є. Потрібна труба Джен з повним зарядом. Значить, сюди, напевно, можна буде вернутися. Напевно. А, яка різниця? Йдемо до виходу. О, коробочка. Пару коробочок. Не. Вам мене не зупинити так просто.
Схоже, що цей лут мені в майбутньому пригодиться. Оу. Що з тобою твориться? Та ну, спати тут не найкраще ім'я. Ти тепер одна з нас. Нє. Темні барлоги надсилають подарунок. Та йди нахер зі своїми подарунками. Розтоптай. О, ні. Все нормально. Фух, вона пережила. Ой, що багато людей так і перетворилися. О! А ти зараз хліба. Ля, попа. А ні, дивіться, он він. Вам не варто. Тобі не варто мене вбивати. Що таке? Що з твоєю рукою? Це марка? Вигнання? Єма, що? Отримано влади над силами чорнила. Використовуйте свої здібності, щоб заганяти монстрів назад у темні барлоги. Почіпки, щоб ворог вас не помітив, наблизьтесь до нього ззаду і застосуйте вигнання. Ця здібність також частково відновлює ваше здоров'я. Єма. Це ж імба. Бля, це як стелс. Ця штука ще й здоров'я моє відновлює. Це взагалі тоді імба? Блін, а в оригіналі це було збереження. Щось мені не подобається ця дирка. Потрібна картка Джент. Яка в сраку картка Джент, Бенді, ти знаєш? Шукаєш, ні? Я так не думаю. Угу. Що це за звук? О! Ля! Пішов нахер! Пішов нахер! Куди він пропав? Ти що, знову назад заліз? Я не буду перевіряти. Схоже, що не всіх можна ховати. Що? Станція прокачки? Депозит. Ля, це станція прокачка, як прокачати? Можна? Алло, я батарейку на це потратив. Тупа бадяга. Ого, створіть картку Джен, дозволяє один раз відчинити захищені шафки. Єма. А ну давай. Так, ну я одну створив, але... Проблема в тому, що тут є одна, але є ще одна там на початку. Я би на початку пішов глянув, бо мені здається, що раз воно на початку, воно буде покорисніше. Так, де я тут бачу, можна використати карту? О, ось тут.
О, шикардос. Мені такі ящики подобаються. Лутбокси файні. Так, ну завдяки цьому ми можемо зараз скрафтити ще одну. Лутбокси я люблю. Так, і що ви тут? У, кучу монет. Монети це добре. Ну, то, звісно, не дуже багато. Ну, маємо, що маємо. Що тут? Ліфт там.
That's one leap of faith I definitely won't make.
А, цей стрибок віри я точно не подужаю. Бачиш? Є спосіб перетнути безодню. Ну, давайте чуть відсунемо назад, бо я тут бачу, якийсь прохід є. А ну, що тут у нас тут? Секретики ховаєте від мене, та? Ага. Електрика. Employee locker. А там що? Тут магія твориться. Як мені оце от використати? Знайшовши схеми Джент у студії. Ага, то треба ще схеми. Ясно. Ну, блін. О, воно сюди відкрите. А що тут, а що? Як це відкрити? Я хотів це відкрити. Ну. А, ви там мене вже чекаєте, та? А не піти би вам нахер? Не так смішно, що вона не бачить мене. Кажіть тільки, що вони безкінечно звідти будуть вилізати. Окей, мені схоже, що це моя перша смерть зараз буде. Ну все, мені дали похлібав. О, я вбив. Security overload. Так, ну я тут, якщо що, зможу тепер сховатися. А ну сюди біжи. Ля. Ідіот. Так, а ну дайте я вас теж залутаю. Ну мені все ще не хватає. Можете закрити ці двері? Я дозволяю. Тут магія.
I'm Joey Drew.
Я Джові Дру. Ага, та-та-та, я дуже радий тебе послухати. Тут вони, типу, обговорюють.
There's no bad ideas here. We've all got something we can bring to the scripts. I myself have been known to spend a lot of time down here with the fellas, tossing in my own brand of Joey Drew magic.
Угу.
It's my job to push the envelope with my big creative touches, <laughs> and I love it. Yes, sir. You'll always hear endless laughter coming from the writing room. When it's complete, the script finds its way to our many artists in the art department.
О. А коли вони зробили скрипт, то вони це от малюють все.
You'll be seeing our real Joey Drew Studio team hard at work on
Так, а тут що? Тут вони додають звуки.
outrageous sound effects. They
Саунд-ефекти і так далі. Оу. Мені здається, що цей чувак не був дуже радий зі зйомкою. Я тебе чую, вентиляції там, паду. Може, я тут схему знайду? О, це схема? А, ні. Кінець уже близько, це видно. Люди спаковують речі, інструменти зникають, навіть повітря навколо студії просочене панікою. Але ми з Джент і спостерігаємо за всіма із тіння. Ми замикаємо двері та продовжуємо досліди. Містер Грей уже трохи натякнув нам, що все добре. Коли один корабель тоне, інший сходить із стапеля. Я тільки хочу вберегти мою чорнильну машину в цьому хаосі. Вона ключ до багатьох відкриттів. Томас Коннор. Параша ваша чорнильна машина, дивіться, що вона зі мною зробила. О, інструмент. Час для electricity. Я вже там бачу. Стоп! Стоп, стоп, стоп! Бенді? Це ти? Що там робиш? Ля. Бавиться з іграшкою. Ой, він мене побачив. Не бійся, друже, я всього ж то чорнильна жінка з трубою в руках. Нічого страшного нема. Ей, дружочок, все нормально, ти тільки не тікай, все буде добре. А, я можу з тобою поговорити.
Bendy?
Бенді?
You're real?
Ти справжній?
Oh, this is amazing.
Нічого собі, це неймовірно.
It's okay.
Все добре.
I won't hurt you.
Я не завдам тобі шкоди.
I promise.
Обіцяю.
It's okay.
Все добре.
See?
Бачиш?
I'm your friend.
Я твій друг.
I won't hurt you.
Я не завдам тобі шкоди.
Oh, I'm sorry.
Оу. Мені так жаль, я не знав, що так станеться.
I didn't know that would happen. I promise.
Я ж клянуся.
I'm so, so sorry.
Мені так сильно жаль.
Damn it, Audrey.
Чорт, Одрі.
What's happening to you?
Що з тобою? Та я не знаю, може, в тебе рука трохи жовта. Бенді, куди ти? А, він в вентиляцію втік. А. Блін, Бенді, sorry. Так що все вона винна? Не стукай. Я постукаю. Так, ну нам сказали не стукати, значить ми будемо стукати.
Who's out there?
Хто тут?
Is that you, Phil?
Це ти, Філ?
I told you I'm not opening the door until you bring me my pictures.
Я казав, що не відчиняй двері, аж поки ти не принесеш мені мої малюнки.
I drew them.
Це я намалював їх.
I want them back.
Віддай мені їх. Ля, якогось чувака забули і малюнки забрали у нього. А, і ми тепер їх маємо шукати. А, просто прекрасно. Що може бути ліпше? О, та. Відкрився. Давай, давай, ти вже знаєш, як то відкривати. Що ти той? Що ти робиш? Не роби вигляд, ніби ти не знаєш, як то відкривати.
Цікава машинка у вас тут. Смеш! О, ці двері теж відкриваються. Так. Ця сила є його. О. Батарейки Джент. До речі, я тепер карточку можу зробити. Так, а от сюди підходити не думаю, що хороша ідея. Без якоїсь там дошки або типу того. А там нічого нема. Навіть нема змісту йти. А тут а що? Що у нас тут? Вау, вентиляція. Так, я надіюсь, мене в вентиляції ніхто ж лякати не буде, правда? Його очі бачать усе. Його пазурі трощать і рвуть. Його шепіт заливає розум темрявою, невимовним сміттям. Слухай, гупання серця, твій кінець уже близько, чорнильний демон і звір, і володар, його сили завеликі, щоб ми могли його сягнути. Смерть уже скоро, смерть уже близько, його влада триматиме довше, ніж твій страх. У нас якийсь поет зародився в вентиляції. Що, Криса писала то все? Я бачу світло, а воно, на жаль, не в кінці тунелю. Так, ну тут сюрпризи вроді мене очікувати не будуть. О, інструменти. Ну, я надіюсь. Взагалі не підозрілий коридор. Темні барлоги ожили. О, ні. Не кажи, що ти, падло, ожив. Бенді? Це ти? <gasps> Я його бачу. Голос. Душа. Чорнило говорить зі мною. Ля, відколи ти розмовляти навчився? Воно шепоче про твої секрети. О ні, він розказав про те, правда? Я надіявся, ніхто про це не дізнається. Оу, то ти насрав? А прибирати хто буде? Ля, в вентиляцію заліз. Темна, взагалі не підозріла вентиляція. Що може піти не так? Хто ти є? Скажи своє солодке ім'я. Що ви всі підкатуєте до мене, щоб я поглинув його? А, у тебе я бачу новий вид підкату, та? Ля, воно звуки здає. Оу. Недобре. Чого я маю за ним іти? Одрі, ти дура чи що? О, качечка? <gasps> Ля. Качка. Спогад отримано. Що за спогад? Скільки в мене тут всього? Чорнильна безодня наділила обраних могутнім зіллям, які можна передавати інших. Знайдіть їх. Цікаво. Гумова качка. Гумова качка припорошена залишками старого мила. Цей жовтий друг бачив чимало веселих купань. Ну я би поспорив з цим реченням. Тягти.
Підозріло. А сили не хватає. Ля, там демон. Давай швидше, Одрі. Одрі, швидше. А тепер біжимо. Пішов нахер. Тупе демонічне падло. О, я ці звуки всюди впізнаю. Чорнильний демон. Його сили безмежні, його зло абсолютно ніколи не розслабляється і будьте готові сховатися за найменшої безпеки. Якщо не сховаєтесь, вас буде поглинуто. Не хотілось би. Розділ 2. Царство демона. Блін, я так і не прокачав нічого. Може, я зможу вернутися ще. Так, ну що ж, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі від 3 слів та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої наступні проходження. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Прощавайте.